Притча. Дослухайте до кінця. Було це за часів, коли не було ні інтернету, ні електроенергії. Хати були із глини і солом'яною кришею. У чоловіка була сім'я, дружина, діти і батько старий. І от дружина до чоловіка якось приходить і каже: я вже втомилася за твоїм батьком прибирати, виносити його випорожнення, кормити. Він у нас просто як тягар. Давай його якось позбудемось. Он візьми он ту палку, викинь його в канаву та й все, і по тому. Він нічого не сказав, послухав дружину, так і зробив. Коли повертається додому, він взяв той дрючок та й закинув. А діти кажуть: тато, а навіщо ти закинув той дрючок? Батько питає: а навіщо він вам? Він каже: так а навіщо як? Залиш. Коли ти будеш старий, ми теж тебе отак викинемо. Тоді він зрозумів свою помилку, забрав батька з канави, підмив його, одів в чистий одяг і жінки мудро закрив рота. Я зараз хочу сказати не те, що потрібно закривати жінки рота, а те, що вустами дитини говорить істина. І я вже про це один раз говорив. До чого я веду? Я вчора побачив сучасну інтерпретацію цієї притчі. Старий дідусь сидить за столом, намагається з'їсти борщ. В нього дуже сильно трясуться руки. Він не втримує ложку, вона падає на тарілку. Тарілка перевертається, падає на землю і розбивається. Дружина сина цього дідуся каже, що давай ми йому купимо одноразовий посуд, щоб він його не бив якраз, і йому буде зручніше, і не потрібно буде сильно заморочуватися з цим. І він же ж приходить до нього, каже: тато, оце дивись, це пластиковий стаканчик, бач, він жмакається, він не ламається, не розбивається, і ти будеш з цього посуду їсти, щоб там бути безпечнішим, берегти себе, не поранитись. Потім через деякий час батьки ж повертаються додому, а внук сидить з дідусем, грає в шахи. Внука був три де принтер, на якому він друкував одноразовий посуд. І батько ж питає: а чому ти друкуєш ще посуд? У дідуся вже є, от бач, стаканчик, тарілочки, там все-все. Він каже: а це я не йому, це я вам, ви ж теж застаритесь. Підвівши підсумки, що хочу сказати? Цінуйте батьків і вкладайте в дітей правильні думки, правильні дії. Тому що, як я казав, діти – це дзеркало відображення вас. І саме зараз, якщо у вас є така розкіш, як живі батьки, зателефонуйте прямо в цю секунду. Вимикайте відео і телефонуйте. Просто спитайте, як справи, скажіть їм, що ви їх любите.